Пропонуємо до вашої уваги будинок у передмісті Олександрії, що в Кіровоградській області. Будинок дерев'яний, але для більшої надійності та тепла обкладений цеглою. Вікна вже замінені на пластикові, а двері – на металеві. Загальна площа 59 квадратних метрів. Усередині є кухня, коридор, одна прохідна та одна окрема кімната, все в житловому стані. Хата чиста, доглянута, одна кімната після реновації з натяжними стелями, новими шпалерами, ламінатом та кондиціонером. Решта кімнат без ремонтів, але в доброму стані. Опалення твердопаливне, вмурований у піч котел із розведенням на чавунні батареї по всьому будинку. Така система досить економна і дає хорошу температуру навіть у сильні морози. На літній період є кондиціонер, газу в будинку немає. Санвузол із душовою та раковиною знаходиться в процесі облаштування. Вода поки що не підведена. У дворі акуратно огороджена ділянка 8 соток. Тут ростуть кущі смородини, малина, є кілька яблунь, квітник, виноград, є місце для невеликого городу або теплиці. Колодязь біля самої хвіртки, пить воду беруть і для пиття, і для побуту. Хазяйські споруди простенькі, але функціональні. Є сарай та місце під дрова. Село має зручне розташування, практично зростається з містом. До найближчих супермаркетів, аптек і медпункту кілька хвилин машиною. У самому селі діють продуктові магазини, є пошта, зупинка громадського транспорту, маршрутки ходять регулярно, дістатися до центру Олександрії можна менш ніж за 10 хвилин. Усі документи в порядку, всі виписані з будинку. Ціна становить 220 тисяч гривень.